І так, ми продовжуємо наш відеоогляд вертикальної штори від компанії Baccuma, і в цьому відео я би хотіла розкрити три основні теми, такі як на що потрібно звернути увагу при купівлі та виборі вертикальної штори, місця встановлення та їх підсвічування. І так, з чого потрібно почати вибір вертикальної штори? Саме найперше, це потрібно визначитися з місцем встановлення, довжиною, тканиною та кольором. Існує три місця встановлення – це стеля, стіна та ніша. Для того, щоб встановити на стелю, нічого додатково не потрібно, кронштейни для стелі йдуть додатково в комплекті. Щоб встановити на стіну, потрібно прослідкувати, щоб ваше замовлення поклали стінові кронштейни, які допоможуть вам в монтажі. Для того, щоб встановити вертикальну штору в нішу, вона повинна бути не менше двадцяти сантиметрів, а її висота має бути приблизно п'ять-шість сантиметрів. Тоді вертикальна штора лягає в нішу ідеально, і це дає змогу якісно змонтувати виріб. Також ще важливим фактом являється постачальник тканини. Потрібно розуміти, з Турції йде тканина чи з іншої країни, тому що, наприклад, чим довше вона лежить і чим довше вона була в транспортуванні, тим в гіршому стані вона приходить. А також дублерін. Механічно він запресований завдяки спеціальному обладнанню чи вручну. Це дуже важливо для рівності та якості виробу. І так, наступний наш пункт – це тканина. І я вважаю, що це один із самих головних пунктів, тому що дуже важливо вибрати якісну тканину для того, щоб запобігти вигоранню, технічним пошкодженням та зробити естетичний вигляд вашій вертикальній шторі. Гільзування. Ще рекомендую звернути увагу на наявність гільзування, тому що це дає можливість розділити ламелі, а не робити вертикальну штору однією гірляндою. Роздільні ламелі дозволяють знімати їх по одній для того, щоб випрати, попрасувати чи замінити з технічних характеристик, наприклад, пошкодження. Хотіла би вам сказати про підсвітку. На відміну від рулонної чи звичайної штори, в вертикальній шторі можливо встановити підсвітку. Вона дуже круто виглядає, і особисто від себе я б рекомендувала вам це зробити на карнізі або в ніші, де буде встановлений виріб. Щоб не пропустити наші відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а якщо це відео вам сподобалось, натискайте лайк та залишайте свій коментар.